Мобілізація для тих, кому за п'ятдесят, стає реальністю. Вік не звільняє від призову. І Т Ц К підтверджують, п'ятдесятирічних можуть залучати до тилових підрозділів і підрозділів забезпечення. Але це ще не все. А тим часом Верховна Рада б'є на сполох. Невже буде мобілізація жінок? З грудня вступають у силу нові правила, жорсткіший контроль, бронювання для тих, хто не стоїть на обліку, і відповідальність для порушників. Що це означає для кожного військовозобов'язаного і до чого готуватися країні? Про все це вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, з вами Соломія Долик, це Україна сьогодні і останні події. Мобілізація для чоловіків п'ятдесят плюс стає реальністю. Чи почнеться хвиля повісток для тих, кому за п'ятдесят? Давайте розбиратися. Якщо вам понад п'ятдесят, не сподівайтеся, що вас обійде мобілізація. Вік не є автоматичною підставою для звільнення, і чоловіки старшого віку теж потрібні Зе Ес У. Але де вони служать, якщо фізично не можуть штурмувати ворога? Мобілізація не питає вік. Згідно з чинним законодавством, мобілізації підлягають чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, якщо вони здорові та придатні до служби. Навіть п'ятдесятирічні можуть потрапити на службу, але їхнє завдання трохи інше, ніж у молодих бійців. Як пояснив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін, вік понад п'ятдесят років не є автоматичною підставою для звільнення від призову. Якщо чоловік здоровий і має потрібну спеціальність, його мобілізують на загальних умовах.
Переважна більшість людей у такому віці, понад п'ятдесят років, УНІАН, навряд чи можуть штурмувати ворога або виконувати інші бойові завдання, що вимагають значних фізичних навантажень. Тому їх зазвичай розподіляють у підрозділи забезпечення, Т Ц К та С П, вищі військові навчальні заклади, інші тилові підрозділи. Водночас вони, як і молодші, можуть самостійно обрати собі посаду і добровільно, не чекаючи мобілізації, підписати контракт, у тому числі і зі штурмовими бригадами.
Істомін зазначив, що серед п'ятдесятирічних чимало контрактників, якщо говорити про рекрутинг саме через Т Ц К та С П. За його словами, нині набором займаються різні рекрутингові структури Зе Ес У, але їхніх загальних цифр він не знає. Щодо мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс, речник вважає некоректно порівнювати ситуацію із початком повномасштабного вторгнення, оскільки це були різні за характером процеси. Втім, у порівнянні із минулим роком та цим, кількість мобілізованих у цій віковій групі залишається приблизно однаковою. Коментуючи питання щодо проходження В Л К, Істомін пояснив, що затвердження непридатності у цій групі трапляється не набагато частіше, ніж серед молодших.
За його словами, хоч у старшому віці люди частіше мають проблеми зі здоров'ям, вони зазвичай не настільки серйозні, щоб заважати виконанню службових обов'язків. Переважно В Л К видає висновок про придатність до служби в підрозділах забезпечення. А тим часом народний депутат б'є на сполох: мобілізація жінок, що ж чекає на українок. Федір Веніславський, член комітету з питань нацбезпеки, прямо заявив, після війни підхід до оборони держави може суттєво змінитися. І тоді вже і жінки, і чоловіки мають бути готові захищати вітчизну.
Маємо бути готові, що рано чи пізно у Росії знову може виникнути бажання напасти на Україну. Тому після війни ми маємо думати, як все населення залучити до національного спротиву, військової підготовки. Тому я думаю, що в майбутньому і жінки, і чоловіки мають бути готові до захисту вітчизни.
Проте без паніки у Верховній Раді зробили важливу заяву. Мобілізація жінок найближчим часом не планується. Але водночас депутати наголошують, що Україна має мислити стратегічно і готуватися до будь-яких загроз.
На сьогоднішній день у комітеті немає жодного законопроекту, спрямованого на примусову мобілізацію жінок. І найближчим часом таких змін не передбачається.
Новий місяць, нові правила мобілізації, зміни, які торкнуться десятків тисяч військовозобов'язаних. Серед них і ті, хто взагалі не стоїть на обліку, і навіть тих, хто перебуває у розшуку за порушення мобілізаційного законодавства. То що ж ухвалила Верховна Рада і які наслідки це матиме для кожного? Верховна Рада ухвалила закон, який вносить зміни до закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Нові норми торкнуться усіх військовозобов'язаних, які мають проблеми із військово-обліковими документами та підприємств, що працюють у сфері оборонно-промислового комплексу або визнані критично важливими. Юристка пояснює, держава посилює контроль, але одночасно дає шанс тим, хто досі був поза системою.
З першого грудня підприємства оборонно-промислового комплексу та критично важливі організації зможуть бронювати військовозобов'язаних, навіть якщо вони не мають військово-облікових документів, перебувають у розшуку, не уточнили персональні дані або взагалі не стоять на обліку.
Бронюванню підлягатимуть особи, які не мають військово-облікових документів, мають документи, оформлені неналежним чином, не уточнили адресу, контакти чи інші дані, перебувають у розшуку за порушенням правил військового обліку та не перебувають на військовому обліку взагалі. Таке бронювання надається лише один раз на рік та триватиме не більше сорока п'яти днів. Діє тільки на період, який працівник має для усунення усіх порушень. Після цього він може отримати бронювання на загальних підставах. Та навіть бронювання не рятує від штрафів. Закон залишає контроль жорстким.
Наявність бронювання не звільняє військовозобов'язаних від адміністративної відповідальності. Статті двісті десять та двісті десять крапка один КУпАП продовжують діяти.
Закон доповнює статтю нового положення. Якщо працівник на критично важливому підприємстві не привів документи до ладу протягом сорока п'яти днів, його можуть звільнити. Наразі виїзд мають право здійснювати чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, особи з інвалідністю, супровідники людей із інвалідністю та окремі категорії військовозобов'язаних із комплектом документів. Але ситуація може змінитися.
У Верховній Раді розглядається законопроєкт номер чотирнадцять тисяч двісті десять, який пропонує заборонити виїзд за кордон працівникам критичної інфраструктури, заброньованим на сорок п'ять днів, якщо вони порушили правила військового обліку. Це розширює перелік підстав для відмови в перетині кордону.
Отже, вже з першого грудня правила гри змінюються, контроль стає жорсткішим, відповідальність вищою, а шанс виправити ситуацію дається лише один раз. І поки країна обговорює нові правила, на фронті відбувається те, від чого холоне кров. Там воїни платять ціну, яку неможливо порівняти ні з чим. Наші захисники тримають країну на своїх плечах, навіть тоді, коли всі обставини проти них. Поранений офіцер, який тридцять три дні пролежав у лісосмузі з турнікетом на нозі, очікуючи на допомогу. Це історія, яка розриває серце і показує справжню ціну нашої свободи. Історія незламності. Далі у відео.
Це історія, яка примушує розчулитись.
Секундочку. Сейчас у нас журналіст поплив.
Про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу.
Ви думали, що ви виживете?
Ні.
Про його жінку, яка сподівалася лише на диво.
Я плакала тридцять три дня.
Про побратимів, які робили усе можливе.
Якщо боєць не здався, то ми також не мали шансу здатись.
І про робота, який проїхав шістдесят чотири кілометри під обстрілами, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим на псевдо Тихий, був поранений у селі, яке затято штурмував ворог.
Ну, якщо Бог ще вона тримає, то значить вижив.
Це був кінець вересня, і в них було бойове завдання – дістатися своїх.
З собою брали, то ми несли взагалі на позиції хлопцям. Ну, так вийшло, що самі їли потім. Ми мали зайти, занести провізію і забрати на позиціях павербанки. Ну, не дійшли.
Але Максим підірвався на вибуховому пристрої.
Самодільно. Вони зроблені а, зверху таким сірим, типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластик був чи тротил, щось таке.
Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге.
Мене посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну наїхали.
І мені поранило ще руку, і нам сказали залишатися там у будівлі цій. Ну, те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже, вже дронами нам скидували.
Поки Максим лежав поранений на нулі, його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості.
Тихий, тихий, кажи що жінки.
Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка і завдяки якому зрозуміла – її коханий живий.
Пише мені повідомлення: "Здравствуйте, я такий-то, такий-то. З Максимом все добре, він вам прислав голосове повідомлення по рації". Ну, думаю, боже, мені так хорошо стало. Я те повідомлення днем, ночі слухала, в обід, кожен час мамі переслала, всім переслала, кому тільки можливо, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок.
Моя кицька, у мене все добре. Тримаємось. Люблю тебе дуже сильно. Скучаю. Не забудь батька поздравити сьогодні з днем народження.
Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений.
Благодарна, що вони мені не признались зразу, бо я б не витримала б цього всього ці всі дні.
У цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку. Адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було.
Как бы ты бы ни спланировал бы, по-любому что-то идет не по плану.
Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених.
Давай, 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 умничка, умничка, умничка.
Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад шістдесят кілометрів.
Загальна, у нас було шість попиток, шість невдалих попиток.
Це був виїзд по факту на нуль, там, де в переміжку е, в підвалах сидять наші та, та ворог. О, тобто е, наша розвідка фіксувала там, умовно, в сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога, знищувала, потім знову нові приходили і там, ну, бойові дії, тобто це реальні бойові дії в населеному пункті, і там двадцять чотири на сім спостереження як з нашої сторони, з повітря, так і зі сторони ворога.
Роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках та розбивалися ворожими дронами.
Ен ер ка, воно біля входу підірвалося. Дрон не доїхав. Кожен раз не доїхав, не доїхав, не доїхав.
І мені не вірило, що, ну, що щось там відправляють взагалі.
Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду, але й він підірвався на вибухівці.
Був момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі.
Ми наїхали на мінування, і також було ураження F P V ворожим дроном по нашому Н Р К.
І він доїхав по факту на підірваному колесі
У нас дрон не повертав наліво.
До місця, де чекав екіпаж швидкої, боєць Тихий у закритому роботизованому комплексі їхав під обстрілами близько трьох годин. Робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці.
Перші слова, що він сказав, каже, що це, я вже приїхав? Кажу, ну так, зараз будемо перегружатися, їхати далі.
Олександр на псевдо Ляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг, навіть готові були до переливання крові.
Був е, виснажений, бо то тридцять три дня з пораненням путь, це так собі історія. Ну, він молодець, він е, витримав, дочекався, е, що ми його заберемо.
Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося.
Тихий, привіт. Видужуй там, щоб все-все було в тебе добре.
За евакуацією Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивезти і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися.
в його очікуванні. І коли вже його перегружали, ми тут всі, всі командним пунктом аплодували стоячи. От, у когось, у командира роти його там навіть було видно, що були такі скупі сльози. <laughs>
Здійснити роботизований маршрут відстанню в сімдесят кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого – це унікальний досвід.
Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення.
Бажаю міцного здоров'я в двадцять три п'ятдесят. Бажаю, вітаю, доброї ночі, витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу ні одної слізинки проронити. Я не можу плакати. Я настільки щаслива, я, я не можу передати ці відчуття.
Тоді вона й дізналася, коханий поранений, турнікет на нозі був тридцять три дні. Кінцівку доведеться ампутувати.
Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу, мам, чого ти плачеш? Він живий, здоровий. Ну, а, мама, він каже, живий, здоровий, невже ти не розумієш цього? Мені було все одно.
Вона переживала, чи не змінять чоловіка ці нелюдські випробування, але сміється. Її тихий, добрий Максим не змінився.
Він теж мені такий, як то предложення робить. Ти согласна за мною ухажувати? Кажу, звісно. <laughs> Кажу, що за запитання? Кажу.
<laughs> Він і такий серйозний, такий. Я кажу, звісно, що ти це саме. Та й все.
Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити.
Він вже виконав ще одну місію після цього.
А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйона.
Попросив е, від них на пам'ять для себе їхній прапор і шеврон.
Тепер вони знову чекають. На нулі досі лишається побратим, який весь цей час піклувався про пораненого Максима.
Він також поранений. Е, Несмотря на те, що він поранений, він допомагав Максиму е, з перев'язками, допомагав йому во всьому, він його підтримував, з ним спілкувався.
Дружина Максима мріє, цього воїна теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому.
Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу, щоб я хочу йому сказати.
Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!